Дійсно, запас ракет в них зменшується, а незважаючи на те, що виробництво в них все ще триває, воно все ж таки відтягнуто у часі, відтерміновано через особливості роботи, пов'язані з деякими санкціями, які все ж таки мають вплив на цей процес. Так, об'єктивна ситуація полягає в тому, що ракет менше набагато, але все ще є. Виробництво майже зупинено, але все ще є. Тому треба усвідомлювати, що потужність ворога не знищена повністю, вона ще має ознаки життя і продукує продукти вбивства. Тому нам необхідно розуміти цю загрозу, усвідомлювати її. І ми говоримо про те, що масовані ракетні атаки можуть залишитися в минулому, а зараз ворог знаходиться на етапі пошуку нової тактики. Ми вже спостерігаємо, що вони починають розподіляти в часі і самі ракетні удари, знов-таки, вони вже не масовані, але якийсь такий, знаєте, невеличкий опт в декілька ракет. Інколи це є колаборація моря і повітря, в більшості випадків це застосування вже і шахедів невеличкими партіями. Якщо раніше вони запускали їх по 14-25 штук, то зараз вже це 4-8. Ми говоримо про те, що вони зараз вишукують ту тактику, яка дозволить їм і ефективно знешкодити нашу протиповітряну оборону і нанести результативний удар, тому що попередні атаки масовані в них виходили не такими результативними, як вони розраховували.